Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Я дивлюсь в соцмережах, дуже багатько йде спілкування, дискусії по поводу новорічної ялинки в нашому місті. І хотів би сказати, що в цьому році новорічну ялинку в місті устанавливати ми не будемо. Це дуже багато факторів, і безпека, ну і, звісно ж, у нас іде війна. Після перемоги ми в нашому місті встановимо найкращу ялинку, яка може бути. Я впевнений, що буде перемога, і на нашій вулиці теж буде свято. Так що прошу всіх мешканців міста, наших гостей віднестись до цього з порозумінням, і новорічна йолка буде після перемоги. Всім дякую за розуміння. Хочу всім побажати доброго, хорошого дня. До нових зустрічей. У нас все буде добре.